10 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 та 5 дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 8 артилерійських засобів, пункт управління, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів та 4 станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі підірвано автівку одного з поліцаїв. В результаті успішної операції Сил безпеки та оборони України у тимчасово окупованому Криму в районі бухти Вузька, Таркорфез уражено малі десантні кораблі Чорноморської флотилії РФ. В селищі Чорноморське Акмечеть пролунали вибухи в районі прикордонної застави. Зруйновано казарму рашистів. Також повідомляють, що 1 листопада 2023 року в Сімферополі Акмесджит мобілізовані рашисти до смерті відгамселили заступника командира полку. Від отриманих травм полковник перетворився на хорошого росіянина, а мобілізанти, перевдягнувшись в цивільне, втекли до своєї рашистської федерастії. Неспокійно на території рашистського рейху. Ведмідь напав на двох працівників якутського підприємства. Один перетворився на хорошого росіянина, інший – на шляху до перетворення. Неподалік Москвабаду втомився міст через річку Пахра, а також палав склад. Заразом неподалік Москвабаду в місті Коломна пролунали вибухи нібито біля заводу з виробництва ракет. В ГАУ Брянськ росіянські добровольці-антипутлерівці розстріляли автівку рашистських прикордонників і перетворили підполковника ФСБ на хорошого росіянина.